Так, добрий день, дорогі друзі. Сьогодні у мене такі плани. Треба з'їздити в два магазини, купити кое-що продуктів, подивитися. В общем, приїхала я в перший магазин, хочу тут подивитися квіти, що залишилися тут в цьому магазині, які квіти. Може, квіти куплю. А так я повинна купити продукти. Тут дуже смачні є продукти, особливо творог, то я тут завжди купую. Так, ідемте зі мною, подивимося на початку на квіти. Такі квіти вісім сорок сім, чотири отаких, чотири, вісім сорок сім. Ага, ну що, це гарні квіти. Так, ці квіти сім сорок сім, е, скільки? чотири теж. чотири таких. Так, потім далі йдемо. Бистренько проглянемо все тут. Так, що тут? Ага, тут таке окропчик, всяка біліберда. Так, уже порозбирали, дуже багато всього порозбирали. Так, тут помидорчики. Ну, помидорчиків я вже набрала, у мене вже всі помидорчики є, і гірки, переці, солодкі всякі. Так, це клубніка. Так, такі квіти у вазонах. А ну тут подивимося, що тут. А вже мало стало квітів, порозбирали, а тут уже нещасні такі стали квіти. О, порозбирали. То я завжди купую швидко, тому що розбирають квіти. Так, два на дев'ять квіти, вісімнадцять дев'яносто сім, корзина, це по п'ятнадцять, чотирнадцять сорок сім. Що гарні, да? Ромашки. Це ромашка гарна. Я взагалі люблю ромашки. А вже порозбирали капітально. Так, все, ідемо з вами в магазин. Купить, посіяти. Так, візьму, куплю отакі, посію біля е, почтового ящика. Буде красиво, да? Щоб плелися вони голубеньким цвіли. Хай буде гарно. Ще які купити, навіть не знаю, що посіяти. Отакі куплю, та й хватить. Така інтересна ромашка. Попробую ромашку посіяти. Так, що тут є? Подивіться, які метелики. Желізні метелики.
Так, і по чому такий метелик? п'ять доларів. Так він розправляє крила чи ні? Ні. Ні, він не світиться нічого, він просто так метелик. Ну такий сильно здоровий, куди його поставить? Ні, не годиться. Мені не подобається. Такий метелик великий. Птичка. Що це за птичка? Чорна. Ні к чому. Сіру взять. Сіра. Два долара. Даже не знаю. Подивлюсь. Може, і візьму цю сіру птицю. Так все розбирають капітально. Не співаєш щось взяти, все розбирають. Гарні, да? Ну, вони пластмасові. Два долара. Боже, як дешево і гарні. І дешево, і гарне. Так, а оце щось таке маленьке. Це теж долар. Я не пойму, що воно пластмас. Ну, мені не потрібно. Так, зараз тут подивимося, що тут є. Щось таке купити, щоб світилося. Метелики, грибочки мене таке купляла, є. Вночі світиться, так нічого не буду купляти вже. Може, щось. Так, пчілки. Дивіться, які сумки попривозили. шість доларів. А що, хіба погано, да? шість доларів. Мені нравляться форми такої сумки. шість доларів сумочка. Боже, може взяти шість доларів. Така. Потім портфелі великі. Що тут цікавого? Це ще таке шкатулочки. Це непогані, да? Ще непогана шкатулочка, скільки вона? п'ять доларів. Тю. Хороша, такі шкатулочки. Тю. Понароблюють все, що хочеш, да. Так, все. Їду далі. Надо взяти цибулі сітку. Таку. Без ціни. В касі скажуть, ціни немає. Таку сітку цибулі. Ще хотіла взяти капустину. Капустинку якусь візьму.
Мені треба зварити борщу. Так, все, їду купляти творог. Той, який я люблю, творог. Друзі, ця птиця мені не нравиться. Якась таке чудо горохове. Я її не буду брати, чудо горохове. А сумку я не знаю, що мені робити, а? шість доларів. Чепуха чи не чепуха? Ну, мені так хочеться. Ой, не знаю, хай буде. Подивлюсь. Хай буде, може, комусь подарю. Не скажу, що шість доларів, а подарю таку сумочку. І людина буде довольна. Тут завжди я беру е, цей творог, це смал, а ось сьо, крупні. Оце я люблю, да. І ще хочу поїхати купити е, оці огірки. А олію хотіла ще взяти якусь, яку-небудь. Яку-небудь. Vegetable. Канола. Що за канола? Не знаю, vegetable канола. Якусь треба олію яку-небудь. Там таке жарить, що не треба нічого <laughs> шкодувати. Так. Огірочки хочу ще взяти і все. І буду їхати до каси. Потім ще заїду в другий магазин. Так, де тут? <coughs> Ой, огірочки. Зайду ще в другий магазин, хочу. Ой, що я хочу? А, забрати свою медицину. Так, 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 товариші, де ж то огірочки? Що це огірочків немає? Ой, далеко туди. Ще такі огірочки ми завжди беремо. Написано, що зроблені в Германії, дуже добрі. І ми їх їмо. І дуже-дуже смачні огірочки. Я не закриваю його сама, тому що я не вмію. Я не знаю як. Я не знаю, як я не вмію. Купила бутильок, то стоїть шість доларів, і то добре. Так, все, друзі, йду до каси, їду в наступний магазин. Все ж таки купила я оцю сумку за шість доларів. Я не можу сказати, що вона тверда, вона не тверда. Ну, за шість доларів хай буде. Ой, Боже, тут якась фірма. Я навіть не знаю, що за фірма. В общем, нічого. Якщо мені не сподобається носити, я комусь подарую. Все, їду в наступний магазин. За п'ятдесят центів квіти отакі купить. Ще які. Оце що таке? Це п'ятдесят центів. Отакі візьму. Такі отакі. Це ні. Це я вже в другому магазині дивлюся, що тут є, да? Непогане таке всякі прикраси, украси. Ну, я нічого купляти не буду.
Така птичка. Мене що тут птички привлікають? А оце така за долар сорок сім. Що за... Ой, вони витягуються. Так. Так поставить. Зачем воно? Зараз хочу піти на квіти тут глянуть. Ну як це ж без квітів? В общем, ідемо подивитися на нові квіти. Зараз хочу подивитися. Хоч би доща не було. Так похмарилося. Вже так надоїв цей дощ. Так, це перчики, перчики, перчики. У мене це вже все є. Це вже все розсаду посадила. Мені це не потрібно. Зараз, може, побачу лаванду, то куплю. А якщо лаванди нема, то нічого купляти не буду. Так, оце. Розмарин, розмарин. В цьому році погані тут квіти. Прошлий рік тут такі квіти були. Боже мой. Я не могла насладитися. А в цьому році ні. Вже погане. Я не знаю, а може й не погане, може й хороше. Це може я видумую, сама не знаю, що. Такі квітки люблю. Так, сіки вісім доларів. Може взяти отаку. Де вона тут? Таку взяти. Та ж не знаю. Все, яка гарна, да? вісім доларів. Боже, мені так подобається ця. Ну, вона щось там багато опавших, чи це не одне є. Посадить таку, хай квітне, да? Так, все, друзі, їду до каси. В цьому магазині що я купила? Малювати волосся сухі. Ще я покажу. Буду красити волосся. Так, сухі такі квітки посію. І все. І буду їхати додому. Отаке моє коротеньке відео. Квіти, да? Живі. двадцять доларів вазон. Дуже гарні. Ну, я же таку купила. Все. Що хоч є, друзі. В магазині все є. Люблю ходити по магазинам. Нічого не скажеш. Все, йду до каси. Йду до машини і буду їхати додому. Купила все, що треба, скупилася і буду заканчивать своє відео. Хорошого вам дня. До всього вам доброго. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже всім вдячна. І всім пока-пока.